Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ під час війни, як саботаж. Річ небезпечна. Колись Велику Вітчизняну війну за саботаж розстрілювали. Просто ставили до стінки і розстрілювали. Без суда і слідства. А зараз під час війни можна займатися саботажем. І хто займається саботажем? Сокирянські мусора. Є таке відділення поліції міста Сокиряни. Тільки це не відділення поліції, а мусарське відділення. І це не українські поліцейські, які виконують присягу, вірні присяги, а сокирянські мусора. Ці самі мусора в 2022 році не розкрили злочин, коли спалили могилу українського солдата та прапор на ній, спустили на тормозах, а може навіть не зареєстрували, хто зна. Ці самі сокирянські мусора в 2022 році не розкрили спалення могили спалення державних українських прапорів, державного українського прапора, вірніше, та дитячого блокпоста в селі Ломачинці. Ті самі мусора не розкрили тих, хто написав ФСБ біля Новодністровської міськради. Багато чого вони не розкрили. А зараз спускають на тормоза, саботують розкриття зриву двох українських прапорів в селі Ломачинці на Сокирянщині з 7 на 8 серпня в ніч 2023 року. Як саботують? Та дуже просто. От вдумайтесь, на місце події розкривається злочин по гарячим слідам. Якщо він не розкритий по гарячим слідам, день-два, потім шансів практично вже немає. На місце події в 7:00 ранку по інсайдерській інформації виїхала оперативна група Сокирянської мусарні на чолі з молодим участковим. Уявляєте? Главний мусор, начальник мусарні Сокирянської Сережа Лунгу, на місце події навіть не виїхав. Напевно, ще солодко спав. В 7 годин ранку війна, а главмусор Сережа Лунгу спить солодко. Далі, по класиці, як правоохоронець, що потрібно робити? Потрібно робити подвірний обхід. Себто приїжджає вся сокирянська мусарня в село Ломачинці, робить подвірний обхід і що всю місцевість прочісує навколо. Цього не зробили. Подвірного обходу в селі Ломачинців не було, по інсайдерській інформації, так як не було, що прочісування місцевості. Сокирянські мусора роблять вигляд, що розкривають зрив державних прапорів двох з держаками в селі Ломачинці, а самі нічого не роблять. Так, для Фількіної грамоти приїжджають в костюмчиках і пишуть бумажки. Що це? Я вважаю, це явний саботаж. Сокирянські мусора давно вже не підчиняються своєму шановному міністру внутрішніх справ. Сокирянські мусора давно вже не підчиняються президенту України.
Сокирянські мусора – це банда людей у формі. Вони підчиняються невідомо кому. Вони самі по собі. Вони саботують. А під час війни це що? Це смертельно небезпечно. За саботаж колись був просто розстріл. А зараз мусора спокійно можуть що? Саботувати. І за це не нести відповідальності. З вами Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області.